Мова Єгор Калинець. Що у нас за свято із самого ранку? Одягає радо кожен вишиванку. Відчинились скрині по всій Україні. Чи є краща мода, як вкраїнський одяг? Як нарядились, стали найгарніші. Кобзар розгорнули в нім Шевченка вірші. Каже так Шевченко нам не у родини. Вам також нелегко жити в батьківщині, але мова наша, наша зброя гідна. Чи є мова краща, аніж та, що рідна?
Мова — краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова — це предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця.
Б'є, мов сльоза джерело.
Мова — наша світлиця.
Вона як добірне зерно.
Мова — державна перлина.
Нею завжди дорожить.
Без мови немає країни.
Мову як матір любить.
Життя ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш.